Саме тут, серед безкрайніх піщаних просторів, могли б знімати українську версію фільму «Дюна». Замість фантастичних битв за пряність тут би точилася боротьба за пісок. Але, на жаль, наш сюжет зовсім не про вигадану планету Аракіс, а про реалії української корупції, коли жадібність і безкарність посадовців перетворюють родючі землі на справжні пустелі.
У Берестині викрили клан копачів, що збували крадений пісок міськраді.
Головні герої цього сюжету не вигадані персонажі, а реальні люди. Тож сьогодні ми розповімо історію, яка починалася як одна з багатьох, з розслідування нелегального видобутку піску. Але, як виявилось, за лопатами і вантажівками ховається ціла піщана імперія з власними правилами, покривателями й інтригами. Тож поки дивитесь заставку, не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ми починаємо. Історія з піщаними нелегалами для нас уже стала чимось рідним, буденним. Чи не щодня наша команда викриває подібних аферистів? Схеми, підроблені документи, нелегальний видобуток і рейдерство. Спершу ми думали, що і ця справа буде однією з багатьох у нашому топі корупційних схем. Але в цій справі є щось е, значно глибше, більша інтрига. Зараз я вам про це розповім. Знайомтеся, головний герой історії – Валерій Кучко. За даними наших джерел, саме його фірма організувала незаконний видобуток піску на території Берестинського району. Ми виїхали на місце і зафіксували, як серед поля працює техніка. Без спецдозволів, без договорів оренди землі і, звісно ж, без плати податків. Це наш ресурс, і він вивозиться під носом у громади, кажуть місцеві жителі. І це лише верхівка айсберга. Ми вирішили глибше зануритися в цю справу і дізналися цікаві подробиці. Якщо подивитися на тендери Красноградського комбінату комунальних підприємств, то з'ясується, що цьогоріч вони закупили майже три тисячі тонн кварцового піску. Так, саме кварцового, дорогого і необхідного, наприклад, для виробництва будівельних сумішей чи фільтраційних систем.
Але ось що виявилось насправді. У місцевих копанках ми кварцового не бачили. Там зберігається звичайний яружний пісок, у кілька разів дешевший. То як це працює? Дуже просто. За документами підприємство закуповує дорогий кварцовий пісок. Фактично ж, замість нього привозять звичайний, а різниця вартості осідає в кишенях. І тут ми маємо одразу дві проблеми. За ринковими цінами три тисячі тонн кварцового піску коштує один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Але реальна вартість того, що завозять, у рази менша. Наприклад, тонна яружного піску коштує до двохсот п'ятдесяти гривень, тоді як кварцового – понад п'ятсот п'ятдесят. Тобто тільки на одній партії схеми дозволяють заробити мільйони. Проблема друга – стан довкілля. Пісок беруть де попало, без жодних спецдозволів. Такі копанки – це не просто ями, а реальні екологічні катастрофи. Вирізають дерева, руйнують ґрунт, знижуючи його родючість. І найголовніше, з часом земля, де видобували пісок, стає мертвою. Харківщина сьогодні – це одна з областей, де ведуться запеклі бої за нашу незалежність. Наші військові віддають життя за кожен клаптик української землі. Вони виборюють свободу, майбутнє, цілісність України. Але поряд з цим знаходяться ті, хто краде в нашої держави. Краде землю, краде ресурси, краде у народу, який платить найвищу ціну. Поки одні захищають ці території, інші цинічно перетворюють їх на джерело власного збагачення. Тож хто усе це все освячує? Щоб дізнатися, чи знає міська голова про ці махінації, вирушаємо до неї на прийом.
Цей пісок, він крадений, по ньому є кримінальне провадження. Ви знали про це?
Е, Значить, що я можу прокоментувати? Багато не прокоментую. Всі закупівлі, які в нас відбуваються, вони відбуваються через систему Прозоро. Зайшов підрядник, документи необхідні надав, його вибрали переможцем. Де він пісок, це його проблеми, де він пісок бере. Це вже екологічна служба, правоохоронні органи спитають у нього.
Ну, звісно, все просто, правда? Але ж ми знаємо, для того, щоб організувати такі схеми, потрібна, так би мовити, підтримка. І тут починається справжня пісочна афера. Знайомтеся, Кучко Катерина Валеріївна, донька Валерія Кучка, старша слідча Красноградського районного відділку поліції. А тепер ще одна піщинка у цій історії. За нашою інформацією, вона перебуває у стосунках із Сергієм Мосенцевим, начальником слідчого відділа, який за чутками допомагає прикривати схеми її батька.
Дочка Катерина Кучко Не, у нее фамилия сейчас другая.
Ну, Мосінцев, напевно, ні? Чи інше?
Не, они не расписаны. Они живут вместе, но не расписаны.
А.
Угу.
Живут вместе в одном дворе. У родителей два дома в одном дворе. Живут вместе. Есть ребенок. Родила она ребенка. Михаил Сергеевич назвали.
Общий ребенок.
Да, общий ребенок. Но они не показывают, что они живут вместе, потому что они ж не могут в подчинении работать.
Ну да.
Отже, що ми маємо? Старша слідча і начальник слідчого відділу живуть разом, виховують спільну дитину, але ретельно приховують свої стосунки. Адже це створює конфлікт інтересів і прямо порушує законодавство.
Особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не можуть мати у прямому підпорядкуванні близьких їм осіб або бути прямо підпорядкованими у зв'язку з виконанням повноважень близьких їм особам, відповідно до статті двадцять сьомої Закону України «Про запобігання корупції».
І тепер стає зрозуміло, чому їхня сімейна справа залишається поза увагою. Чи можна очікувати, що Сергій Мосінцов буде розслідувати справу, в якій фігурує батько його громадянської, але таємної дружини? Чи можливо саме тому ця справа настільки заплутана і прихована від громадськості? Ми вирушили до відділку, щоб отримати коментарі. Але, як то кажуть, поліція охороняє своїх.
На сьогодні ми зараз ось знаходимося в черговій частині, двері зачинені. Через першу двері нам вдалося пройти, другу двері тут вже поставили охорону, поліція з двох сторін.
Спочатку нам сказали, що Мосінцов перебуває на селекторній нараді. Потім вийшов черговий поліцейський і порадив звернутися до служби підтримки. І врешті-решт нам сказали тільки одне, що Катерина Кучко у декретній відпустці. Ці піщані кар'єри були виявлені на території Наталинської громади. Тож, аби зрозуміти, як провертаються такі схеми у громаді, ми звернулися до начальника Наталинської сільської військової адміністрації Володимира Птишника. Ось що він сказав.
Угу.
Це такий ФОП Кучко Валерій Володимирович.
Угу.
Чули, може?
Угу. Ні, ну підприємці дуже в городі, всі в місті, звісно.
Ну, да, вас, вас тут небагато.
Та ну їх небагато, да, звісно, да.
Ви ж, да. Чули, да?
Да, да, звісно, да.
Да, от Кучко, да, у нього немає спецдозволів.
Фамілію, фамілію чув, дійсно. Немає. У нас, я вам скажу, на, на, на території нашої громади немає ні в кого спецдозволів.
Тобто, виходить, жодного спецдозволу на видобуток корисних копалин. Уявіть собі, пісок масово видобувають і продають. І при цьому всі діють поза законом. Володимир Птишник додатково заявив, що отримав листа від Держекоінспекції із зазначенням координат нелегальних копанок. Однак, нібито ці ділянки перебувають не у власності громади, а на балансі Д П «Ліси України», оскільки належать до лісового фонду.
Тож і ми відправили відповідні звернення. З його слів, представники О Т Г не мають права втручатись в цю діяльність. Обласний прокурор Дмитро Нестеров наголосив, що триматиме ситуацію з піщаними схемами на Харківщині під особистим контролем, підкреслюючи неприпустимість зловживань та обіцянку невідкладно реагувати на будь-які порушення.
Ви можете взяти під контроль, розібратися в цьому?
Так, все буде здійснено обов'язково.
Ось так в Україні земля та її ресурси перетворюються на розмінну монету для аферистів. І поки хтось рахує прибутки, громада залишається з розритою землею та дірками у бюджеті. Але хто дозволяє цій схемі існувати? Ми написали відповідні звернення до Державного бюро розслідувань та Державної аудиторської служби. І тому будемо продовжувати стежити за подіями на Харківщині.